Прокинувся він другого дня і відчув себе зовсім іншим. Ура! Застрибав кінь від радості. Шия довга, спина вигнута, точно, як я й бажав. Захотів гнідий похвалитися перед товаришами та поскакав на пасовище, де паслися інші коні. Але чомусь коні злякались та кинулись навтьоки. Вони розбіглися з пасовища так швидко, що тільки копитами готіли. Гей, друзі, стійте, це ж я, гнідий, ваш друг. Що за дивина, чого це вони? Кінь почухав голову. А може, вони просто заздрять моїй красі? Залишився кінь сам, стало йому сумно. Пішов гнідий до річки, нахилився до води, побачив там своє відображення і сам злякався. З води на нього дивилося велике двогорбе страховисько. Ой, лишенько, це ж я. Тепер кінь зрозумів, що даремно нарікав на свою долю, але змінити вже нічого не міг. Так у світі з'явилися двогорбі верблюди. І кажуть, іноді вони все ще згадують той день, коли один кінь забажав бути кимось іншим.